Вітаю в клубі відповідального батьківства «Турботливі батьки». Сьогодні наша тема – психолого-педагогічна характеристика дітей молодшого дошкільного віку. Емоційний та соціальний розвиток. Ми розглянемо вікові особливості дітей 4-го року життя для кращого розуміння особливостей розвитку дитини. Нарешті ваша дитина подолала кризу 3 років. І подолання цієї кризи веде до подальшого розвитку гри. Соціальна ситуація розвитку характеризується тим, що дитина виходить за коло свого сімейного спілкування і встановлює відносини з більш широким світом дорослих та дітей. Особливого значення набуває сюжетно-рольова гра. Саме через сюжетно-рольову гру дитина засвоює всю систему людських стосунків, розігруються сюжети взаємин людей, які вона спостерігає в повсякденному житті. Саме через гру можна побачити, що в цей період діти сприймають дорослих насамперед як носіїв суспільних функцій. Діти переймають ролі дорослих. Засвоєння соціального досвіду взаємин людей у 3-4 роки відбувається на емоційному рівні. Це саме переважне засвоєння, а не моделювання стосунків дорослого світу. Тому й сюжети в цей період досить одноманітні: доньки матері, дитячий садок або лікарня. Поєднавшись у невеличкий колектив та розподіливши ролі, діти надалі вже не цікавляться поведінкою одне одного і граються самі по собі. Але епізодично вони можуть обмінюватися іграшками, показати щось одне одному, а потім знов граються наодинці. Серед психічних процесів у цей період найбільш інтенсивно розвивається пам'ять. Дитина без особливих зусиль, не ставлячи собі за мету щонебудь запам'ятати і не використовуючи спеціальних мнемотехнічних засобів, засвоює велику кількість різноманітних слів, виразів, віршів та казок. Мислення цього періоду має деякі специфічні характеристики, а саме реалістичність. Для дитини реально все, що існує. Їй важко розрізняти сновидіння, фантазії і звідси страхи дітей. Егоцентричність. Дитина не вміє поставити себе на місце іншої людини, побачити ситуацію з іншого боку. Та анімалістичність. Усі предмети можуть відчувати і думати так само, як це робить сама дитина.
Активно розвивається мовлення, уява, увага мимовільна. Почуття яскраво виражені та ситуативні. Діти легко переймаються емоціями інших. Вони не тільки несвідомо переймаються почуттями, але й можуть їх помітити, особливо близьких людей. Характерна підвищена чутливість до тону, настрою і ставлення до себе тих, хто оточує. Формуються моральні та інтелектуальні емоції дітей. Діти переживають гордість за виконане доручення, за дії, що схвалюються дорослими. Та й загалом діти досить імпульсивні, емоції легко виникають та швидко минають. Для дітей 3 років характерна висока пізнавальна активність, допитливість, тому й називають цей вік віком запитань чомусиків. Дитина постійно питає «чому, чому, чому?» І спілкування між дорослим та дитиною переважно відбувається з приводу пізнання світу. Однак у процесі спілкування розвивається також потреба дитини в довірі до дорослих та здатність відчувати їх емоційний стан. Тому нерідко відповіді на ті питання, що ставить дитина, очевидні, а основна мета такого спілкування – підтримання, продовження відчуття контакту з дорослим. Якщо потреба дитини в спілкуванні не задовольняється дорослим, то формується відчуженість, тривожність, плаксивість, негативізм та капризування. Отже, дорослий для дитини – джерело інформації та фактор формування емоційної стабільності. Я дуже сподіваюся, що, знаючи вікові особливості дитини, вам буде простіше вибудувати оцей місток довіри між вами та дитиною. На сьогодні все. До зустрічі в клубі відповідального батьківства «Турботливі батьки».